Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. І тут знову буде про в'язання, розмови про в'язання. Ви ось тільки погляньте на це свято. Це мої нові шкарпетки. Якщо ви подивитесь на цю пряжу, ні, ну це свято, просто свято. свято. Як вони з'явилися в мене, ці нитки на ці шкарпетки, це теж святкова історія. Я брала участь в проєкті «Не бабусин квадрат». Якщо хто не бачив, можна подивитися мої попередні відео. Там я в'язала карделед. Я не перемогла в цьому сумісному проєкті, але у нас там була спонсором проєкту Наталя, в неї зараз свій є канал Капучета Роса, в'язання і виховання кота Сфінкса. Посилання на нього я залишу. І ось їй сподобався мій карделет, і вона вирішила мені подарувати дарунок. Але спочатку я не знала, що це буде, коли вона мені повідомила, що хоче мені надіслати подарунок, але ж вона не сказала, що це. І це, знаєте, як Новий рік для малих дітей. Ти знаєш, що в тебе буде подарунок, але не знаєш, що це. І чекаєш на нього. Коли я відкрила посилку, ну це, ну, ну ви тільки погляньте, ну це радість. Для в'язальниці нова пряжа – це взагалі радість, а якщо вона ось така кольорова, ну це просто свято, це, ну я не знаю. Ось, ну, в ці, ці шкарпетки, вони підіймають мені настрій. Не, не, дивіться, вони вузенькі такі, здається, але це тридцять восьмий розмір, я приміряла їх, все добре з ними. Е, я коли в'яжу, ну, я аж всміхаюся. І е, зважаючи те, що це буде на е, холодний період, коли мало світла, мало сонця, я гадаю, вони будуть підіймати настрій мені ще і взимку. Е, завжди я навчаюся чомусь новому. Ось тут я Зробила вперше мисок турецьким способом. Ну, це як Джуді схоже, але турецький. Ну, мені вдався і Джуді, і цей. Не знаю, як я буду наступного разу в'язати. Ну, ось навчилася. В'яжу одночасно дві шкарпетки на двох парах спиць. Так мені зручно. Тому що зв'язати дві однакові шкарпетки, коли вони таким в'яжуться узором, неможливо. І тому, щоб не запам'ятовувати, скільки я там до чого в'язала, то я в'яжу їх одночасно. І я хочу їх довгі, тому ну, почала з миска, а там наскільки хватить пряжі. Також в цій посилці була ще і така пряжа. Це теж, це теж весела така, але тут більш стримані кольори і більш ніжні. Вона товстіша. Тут, напевно, три, трійкою буду в'язати шкарпетки. Вона така шовкова, дуже приємна на дотик. І це буде наступна серія мого хорошого настрою. Взагалі, шкарпетки я в'яжу різними способами. Буває на п'яти спицях, буває Magic Loop, частенько із залишків. І коли я в'яжу окремо шкарпетки, то я намагаюся в'язати ось щось типу такого узора, де можна було порахувати е, якось ряди, щоб зв'язати наступну шкарпетку однаковою. Або ось так. Коли Magic, коли Helix, то теж можна по цих рядочках порахувати, або по цих смужках і зв'язати таку саму. Але коли я в'яжу дві одночасно, в мене на двох парах спиць вони ці шкарпетки, тому що в мене спиці ці кругові вісімдесят сантиметрів тільки, і ну, Magic Loop вони короткуваті, тому я в'яжу їх на двох парах спиць. І також іноді, коли я в'яжу із залишків шкарпетки, то коли вже почалася, вже є трошки там тіла, то я використовую шкарпетки як маленькі такі проєктні сумочки, туди кладу всередину шкарпетки клубочки, щоб вони не переплутувались. Мені так зручно. Взагалі, шкарпетки – це цікава річ. Хоча здається іноді, що це одноманітне в'язання, і тому, щоб не втомлюватись від нього. Я в'яжу його різними, я в'яжу їх різними способами, різними спицями, і мені тоді не скучно з ними. Хочу ще окремо подякувати Наталії за такий красивий подарунок. У мене це в перший раз. Дуже дякую, мені дуже приємно. Ще хочу показати, зараз дівчата ведуть нотатки свої в'язальні, і хочу показати, як це відбувається в мене. У мене є ось такий альбомчик, і тут я залишаю етикетки із зразками пряжі. Іноді я користуюсь ним, коли хочу ви, е, десь поглянути чи на довжину пряжі в сто грамах, чи ще щось. А іноді це, це дуже добре для того, щоб знати, як пряжа після використання вже себе показує в носці, і можна взагалі або докупити, якщо треба щось там за залишків плануєш і хочеться там докупити ще такого ж самого артикулу. І от, наприклад, ось у мене є така ось, такий в мене був светр, дуже мені сподобалось ці кольори цієї пряжі. Я зв'язала його, але носився він зовсім мало, дуже сильно закочувався, хоч і був улюблений, і вдало зв'язаний, але якість пряжі я таку зовсім ніколи не куплю. Далі покажу вам, як я веду свої записи. Коли я починаю проєкт, я роблю такі наброски, це така як чорнетка. Тобто я тут розрахунки роблю, виправляю, якщо щось розпускаю чи змінюю. Ось це так зразок після прання себе показував. От, якщо цей проєкт стає готовою роботою, тоді я переношу ці всі нотатки до зошита. Якщо ні, просто викидаю його. Ось мій зошит, так от я його веду. Це моя помічниця.
Тут я переношу з тих нотатків основну, основну інформацію. Іноді я сюди вношу е, схеми в'язання. Там, якщо вона ось тут не дуже зрозуміла, то тут розшифровку для себе робила. Тут збільшена схема. І іноді я користуюсь цими нотатками, коли буває щось хочу, хочу змінити, або хочу зв'язати щось подібне, то тоді я ними користуюсь. Ось, наприклад, іноді дивлюсь, коли зв'язана була річ, щоб знати, скільки вона носиться і співвідношу з тим, як вона виглядає. Ось таких у мене вже два топи, і мені цей візерунок подобається, але третій то вже, мабуть, занадто. А також я тут веду, ззаді в мене тут є така, можна сказати, енциклопедія. Якщо я щось, якийсь або новий метод, або прийом якийсь бачу, то намагаюся його записати, бо іноді буває, навіть не пам'ятаю, де те відео, як, якщо я його бачила. Ну, пишу від себе, як я зрозуміла чи запам'ятала. Іноді ними користуюсь, бо відео, буває, не можу знайти в інтернеті.
Ось таке ось в мене придбання. Збулася одна з моїх в'язальних мрій. Придбала собі цю книгу, про яку довго мріяла. Дуже вона мені подобається. Тут багато всього цікавого. Хочеться вже дуже спробувати щось ось таке. Дуже вже, думаю, на шкарпетках щось таке спробувати. Але сильно мене лякають оці ось умовні позначки. Тут доведеться розбиратися, і мій досвід багаторічний тут стане, я думаю, в нагоді.
Аргументами проти придбання цієї книги були те, що в інтернеті можна знайти майже все. А аргументами за придбання цієї книги було видання українською мовою, гарний жорсткий перепльот, плюс знайшла її на двісті гривень дороже, дешевше, ніж в попередньому магазині, і моя в'язальна душа не витримала. Я, я здалась.
Тож до зустрічі на моєму каналі. Якщо цікаво були мої розповіді, заходьте ще, буду рада зустрітися знову.